You look beautiful.
Thank you.
Ну, ця жінка красивіша, ніж він, якщо чесно.
We're at a funeral.
Геральта з серіалу я б, типу, прям, ну, от сразу б от сюди. Але оцей. м, А хай буде. Ну а що? Ми почнемо впевнено. Піде сюди. О, оцей вже такий, ну, серйозний мужчина. Ну, такий ручку подав.
Hi.
О, хорошенький. Я тебе не знаю, але ти мені нравишся. Да, він мені нравиться. Я думаю, що він мені нравиться поки що на... Аж от, от не так. О, that's my type. Тільки помить його треба.
Good night.
Ну ладно, він трошки старий. Ну нічого, боже. Ну такий він хороший дядька. Мені нравляться хороші люди. Я ставлю його на А. Чи на, на С вообще, на верхушечку. Бо він хороший.
Let's try this again. I'm Sebastian Castellanos.
Хороший. Nice to meet you. О, хорошенький, да. Ставимо прямо сюди. Отак от.